Екзаменаційний маршрут номер 1 сервісний центр 0742, місто Коволь, вулиця Володимирська, 133. Друзі, вітаю вас на каналі. Зараз ми оглянемо цей маршрут. Я надам свої поради, оглянемо знаки, дорожню розмітку і інші особливості доріг. Друзі, нагадаю вам, для того, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль. Показали ваш паспорт, назвали прізвище, ім'я та по батькові. Пересвідчили, що у вас вимкнена нейтральна передача. Запустили двигун. Налаштували сидіння, дзеркала, кермо, підголовник. Пересвідчили, що у вас не світяться червоні лампочки, які можуть свідчити про те, що непристебнутий водій або пасажири, затягнутий ручник або незачинена двер. Витискаємо. Щеплення, якщо механіка, натискаємо на тормоз, вмикаємо першу передачу, знімаємо автомобіль з ручника, вмикаємо необхідний покажчик повороту. В моєму випадку це лівий. Ну, а ви будете виїжджати з території сервісного центру. Пересвідчившись в безпеці руху, починаєте рух. Виїжджаєте, займаєте крайнє праве положення на дорозі. Рухаємось, бачимо попереду знак. 2.1 дати дорогу. Завчасно вмикаємо правий покажчик повороту у місці, це 50-100 метрів. Дивимось у ліву сторону, бачимо, їдуть автівки. Надаємо перевагу і продовжуємо рух. Також займаємо тут крайнє положення. І рухаємось. Ну, зараз я рухаюсь на третій швидкості. Десь швидкість у мене 35 км на годину, 35-40. Ми виїхали на вулицю Володимирську. Зараз ми будемо їхати прямо, дивіться на знаки. Бачимо, що у нас тут розмітку дуже погано видно. Тому, друзі, ділимо дорогу пополам, коли це необхідно. Лишаємося у своїй правій полосі, під'їжджаємо до перехрестя, бачимо попереджувальний знак світофорного регулювання, пішохідний перехід, якщо був би пішохід, надаємо перевагу, знак 5.16, який нам показує, що ми можемо з нашої колоси їхати прямо або праворуч і продовжуємо рух. Бачимо знаки пріоритету, але вони не діють. Згідно пункту правил 8.3, бо працює світлофор. Якби світлофор не працював, бо працював в режимі жовтого мегатіння, тоді ми з вашого дозволу я тут перелаштую, бо дуже погана дорога, а ви будете, будь ласка, займати крайнє праве положення тут, де полоса потім змінюється, тобто вона закінчується, і ви вмикає, вмикаєте лівий пакетчик повороту, перелаштовуєтесь у ліву полосу. Тут вже буде у нас одна полоса. Зараз у нас така дорога, вона підготовлена під ремонт. Ну, а ви коли будете складати іспит, вже буде нормальна дорога. Бо її ось, ось зроблять. Можливо вже і сьогодні. Надаємо перевагу маршрутному транспорту, який виїжджає з кармашку в населеному пункті. Ми повинні надати перевагу. Що ми і зробили? Якби він не був би в цій кишені, то перевагу можна не надавати. Рухаємось, об'їжджаємо. Підійшов пішоход, до речі, оце тільки що е, я просто не одразу побачив, бо я одною рукою і рулюю, і примикаю швидкості, і говорю, виходить, і в іншій руці держу камеру в правій не побачив пішохода, друзі. Ну, жінка була далеко, вона тільки вступила на дорогу. Але, друзі, ви коли бачите, я вам раджу, коли ви тільки побачили пішохода, одразу ж... Ну, я тут трохи виїхав на зустрічну сумку Перетнув суцільну лінію розмитку, друзі, також цього не робіть. Далі, далі я намагатимусь такого не робити, але ви бачите самі, які умови, тому тут ще треба трохи покрутитись, щоб так не порушити правила дорожнього руху. Тому я вам раджу з приводу пішоходу не договорив. Бачите пішохода, ось бачите, ну, жіночка йде, вона йде прямо. Якби вона, от, ви бачите, там 3-5 метрів, краще вже зупиняйтесь. Я вам так раджу, щоб вам інспектор не, не зарахував це як помилку Зупиняємось на перехресті, на регульованому перехресті. Якщо ми були б першими, то згідно пункту правил 16.3, нам необхідно було б зупинитися перед стоп-лінією. У нас дозволяється сигнал світлофору, і ми продовжуємо рух. Бачимо також. На зустріч нам іде навчальний автомобіль. Ці маршрути, вони всі діючі, якби. І їх шість. До речі, вони всі є на каналі. Тому дивіться, будь ласка, в відповідному плейлісті. бачимо зупинку. Нагадаю, що на зупинці не можна зупинятися, також, також на відстані 10 метрів, 30, вибачте, 30 метрів до та після зупинки. У нас будівельні роботи. Також бачу на пішохідному переході зупинився тракторець, тому будьте уважні. Також забороняється зупинятися на виїздах з прилеглої території і 10 метрів до та після цього виїзду, а також на пішохідних переходах і на відстані. Будь ласка, напишіть мені в коментарях, мені цікаво, чи знаєте ви, на якій відстані не можна зупинятись до та після пішохідного переходу. Дякую за коментарі ваші, за подяки і за те, що ви знаєте, скільки метрів не можна зупинятися. Доток після переходу. Рухаємось прямо. Раджу вам рухатись зі швидкістю 35-40, можна і 30 км на годину. Чим повільніше ви їдете, тим менше наробите помилок. Тому бачимо, їде велосипедист, трохи притискаємось до лівої частини полоси, об'їхали велосипедиста і їдемо посередині. Правила дорожнього руху у нас не вимагають від нас, щоб ми вмикали при цьому сигнали повороту. Нежачий поліцейський, пішохідний перехід, зупинка. Інспектор може вас попросити зупинитись, тому, друзі, слідкуйте за знаками 3.34. До речі, зараз він буде за поворотом, зупинка заборонена. Так, ми не будемо перегороджувати цей виїзд. Може хто зараз захоче. Виїхати. Виїхати або заїхати. На зелений сигнал світлофору. І ми продовжуємо наш рух. Хотів дядьку віддати грошей, але зараз все ж таки зупинюсь. так. дам йому трохи грошей. Друзі, шановуйте. А ще раз вам дякую, брата. Да, Будь ласка. Вам бігнемся, да. Да. Гарного дня вам, так. Да. Повертаємо. У нас забороняючий сигнал світлофору, але у нас є зелена стрілка. І ми маємо право повернути, надавши перевагу іншим учасникам руху і дорожнього переходу. І пішохідного І пішохода, вибачте. Так, рухаємось прямо. Бачимо максимальне обмеження швидкості. 30 км на годину. Ось цей наш знак, під який заборонено на зупинку. Тому, друзі, дивіться на ці знаки, щоб ви не зробили помилку, зупинившись в зоні дії цього знаку. Зона дії знаку до наступного перехрестя до того, або до того моменту, поки відповідні знаки не скасують його дію. Ми повернули на вулицю Незалежності. Зараз нам необхідно буде повернути праворуч. Бачимо наша смуга, з нашої смуги можна повертати тільки праворуч і враховуємо, будь ласка, це. Знак 5.16. Повертаємо, притискаємося до правої частини дороги. Рухаємось. Бачимо припарковані автомобілі, трохи висунуті. Тому, друзі, бажано б тут... Вмикнути так поворот, бо ми трохи виїжджаємо на смугу зустрічного напрямку і повертаємось в свою смугу з сигналом повороту. У нас тут, це ми, до речі, повернули на вулицю Шевченка. І у нас тут ідуть дорожні роботи. Але я сподіваюся, коли будете складати іспит тут вже все завершиться і буде дуже гарно виглядати. Але зараз маємо, що маємо, рухаємось. І круговий рух. по колу у нас круговий рух. Нас правила дорожнього руху не вимагають вмикати при заїзді на коло лівий сигнал повороту, але іноді у великих містах це роблять. І це, до речі, в деяких випадках це актуально. Цей чоловік нам повинен надати перевагу, але він щось не квапиться цього робити. І з правим покажчиком повороту ми з'їжджаємо з кола. Рухаємося обережно, минаючи всі ямки, притормажуємо, якщо це необхідно. Пішохідний перехід. нагадаю, згідно пункту правил 17.1. Необхідно надати перевагу пішоходу, якщо він іде, зупинившись або знизивши швидкість. Займаємо крайнє ліве положення, тому що нам необхідно виконувати поворот ліворуч. І чекаємо на таймер, дозволяючи сигнал. Зупиняємося перед стоп лінією десь на 5 секунди якщо у вас механіка витискаємо щеплення вмикаємо першу швидкість та підводимо щеплення і починаємо рух при лівому повороті нам необхідно пропустити пішоходів приправимо також які переходять дорогу на яку ми виїжджаємо Рухаємось по вулиці Незалежності. Бачимо знову пішохідний перехід знак 5.38.1. З іншого боку 5.38.2 його зеркальне відображення. Велосипедист. Пропускаємо. Бачимо знак зупинку заборонено. Тут не перелаштовуємося, бо людина прибирає на дорозі. І завчасно вмикаємо лівий покищик повороту. Повертаємо праворуч на вулицю Володимирська. Зверніть, будь ласка, увагу, що перед світлофорами, бачите, це суцільна лінія розмітки. Ну, між, ви зрозуміли, між лівою полосою та правою. Друзі, не перетинайте її, ви буде як помилка. Також перед пішохідними переходами. Починаємо рух. Друзі, стоїмо, стоїмо на, ліви, на прямих колесах. Це дуже важливо. Коли пропускаєте зустрічний транспорт, стійте на лівих, на прямих колесах. Тому що, не дай Бог, десь ДТП позаду удар кидає автомобіль на смугу зустрічного напрямку. Тому, друзі, будьте вкрай обережні. Трохи притискаємось до правої частини. Дороги. Також враховуйте те, що при лівому повороті вам необхідно пропустити пішоходів, які переходять дорогу, на яку ви приїжджаєте, так, на яку ви виїжджаєте. Так само і при правому повороті, але лівий поворот у нас він небезпечний. І новачки, потім, коли отримали права, стоять і чекають, коли приїде зустрічний транспорт, там який з'являється вікошко, де можна швиденько проскользнути. І не враховують те, що треба ще й пішоходів пропустити. Получається, ви потім в них типу, опираєтесь, їх починаєте пропускати. І ваш автомобіль залишається на смузі зустрічного напрямку. Тому, будь ласка, друзі, враховуйте це. Тут у нас дорога міняє напрямок. Поворот вмикати не потрібно. Також бачимо, що людина прибирає. По правилам дорожнього руху ми в своїй полосі не маємо не вмикати, можемо не вмикати поворот, але. Можливо, б я б на іспиті його і вмикнув би. Тому що ще від інспектора залежать деякі речі. А ви дивіться. Бачимо попереду пішохідний перехід. Зупинка громадського транспорту. Отак саме бачите, оцей Тойота зараз повертає. Вона зараз повертає ви з тої самої швидкістю, думаєте, вона й поверне. Але, друзі. Там може з'явитись пішоход, може бути яма якась. Автомобіль зупиняється, також аварійна ситуація. Тому ніколи не розраховуйте на те, що автомобіль, який робить правий поворот, що він з тою самою швидкістю зайде. Тому що це також дуже таке типове ДТП, дуже типове і часто це топ-10 ДТП, точно входить в ця ситуація. Тому краще тримайте безпечну дистанцію. Нагадаю, безпечна дистанція це відстань до автомобіля, який рухається попереду. Якщо в разі його раптового гальмування або зниження швидкості, ви зможете безпечно зупинитись без зіткнення, не виконуючи, обов'язково не виконуючи ніякого маневра, тобто не зміщуєтесь там праворуч, ліворуч тому подібне. Так що, друзі, будь ласка, враховуйте це все. Також бічний інтервал. Нагадаю, бічний інтервал, тобто безпечний інтервал. Це відстань між боковими частинами, автомобілями, автомобілей або іншими об'єктами, за яких гарантована безпека дорожнього руху. Верніш, за якою за якою відстані гарантована безпека дорожнього руху? Бачимо знаки сервісу, але вони нас не цікавлять. На іспиті принаймні. Тут з'являється додаткова полоса. Згідно правил дорожнього руху, ми маємо право сюди не з'їжджати. Але якщо там ви їдете 30 км на годину... Я зараз об'їду, тому що тут ямиці. Але якщо ви їдете 30 км на годину, там ми зібрали там купу автомобілів, то ну, буде непогано, якщо ви їх пропустите. Бачимо попереду пішохідний перехід. Дивимось, чи немає пішоходів, зупинка громадського транспорту, Якби маршруточка з кишені виїжджала, пропустила б її. І, друзі, дивимося. Ми тут займаємо крайнє праве положення. Ух. Можемо і з лівого положення або займемо крайнє праве положення. Прямо Бачимо пішохідний перехід. Нагадаю, якщо утворився заторби -за, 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 за ним, які вимусить вас зупинитись на пішохідному переході, тоді не можна на нього виїжджати. Бачимо, тут суцільна лінія розмітки. Друзі, вимушені порушувати правила дорожнього руху, і вам за це не повинна бути зарахована помилка, аж ніяк. Тому що у вас немає іншого. Випадку, тобто немає ніяких інших варіантів, що можна зробити в цій ситуації. Я нагадаю, згідно пункту правил, не, не можна перетинати цю суцільну лінію, але можна, якщо швидкість автомобіля там менше 30 км на годину, або якщо ця полоса буде там повністю запаркована. Вмикаємо завчасно 50-100 метрів. Лівий покищий повороту та середині перехрестя, там, де дозволяє саме пунктирна розмітка, а не суцільна, повертаємо, займаємо свою полосу. І потім знову тут же вмикаємо правий покищик повороту і заїжджаємо на територію сервісного центру. Друзі, дуже вам дякую, що дивились відео до кінця. Дякую за ваші коментарі. Я зупинюсь тут, а ви зупинитесь там, де вам накаже інспектор. Підписуйтесь на канал, дивіться інші відео, всі є в плейлісті. Бажаю вдало скласти іспит та до зустрічі на дорогах. Всім пока!